Привіт! Сьогодні розкажу, що ви можете замовити у нас, який у нас асортимент. Можуть бути жіночі футболочки, вони йдуть більш приталені. Чоловічі футболочки йдуть як оверсайз крою, підходять також для жінок, якщо люблять футболочки побільше.
Добрий день, компанія MaikaSoft. Потрібно замовлення.
Є у нас поло жіночі, чоловічі, світшоти, худі, є також такі кенгурушки на замочку.
Бачимо, що ви просто відмовилися від замовлення, вам була толстовка. Скажіть, будь ласка, причина відмови, як краще зробити?
І костюмчик може бути
Вам підійде, якщо взяв на розмір більшу толстовку?
зі штанами. Також можна замовити будь-який принт на виріб, який ви забажаєте, або можна такий ось провокаційний, патріотичні виготовляємо. Виготовляємо логотипи компаній на виробах. Робимо вишивку від 20 одиниць, дуже якісно. Колір виробу також можете обрати самостійно. У нас дуже широка палітра, багато кольорів є у наявності. За всіма деталями пишіть у Директ.